І про іранські ракети, і про загрозу для українців від них, і про те, що їм можуть протиставити сили оборони, і головне про оперативну ситуацію. Ми зараз поговоримо із Юрієм Ігнатом, підполковником, речником командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Юрію, ми зранку чули у столиці вибухи, бачили в небі дрони камікадзе, чули, як працює наша ППО. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що відомо про цю атаку вранішню, ну, те, що можливо зараз розказати.
Так, ну атака насправді відбулася навіть не зранку, а ще з вечора вчорашнього, з ночі. Поки що по північних областях, по території відповідальності повітряного командного центру зараз інформацію будемо уточнювати і дамо найближчим часом. Втім, інформація є і з півдня, і з сходу країни. Ну, вчора ми повідомляли про 11 дронів камікадзе, знищених на цьому напрямку. Уже вночі, фактично з 3 години 30 хвилин по 7, знищено ще 15 цих дронів. Отже, маємо так фактично за ніч 26 дронів камікадзе, це маємо на увазі шахед 136, знищено саме на південному напрямку, в зоні відповідальності повітряного командування «Південь». Там залучалися, ну, в основному зенітні ракетні підрозділи, але були і авіаційні винищувачі теж збивали ці шахеди. Таким чином, от, маю зараз інформацію найсвіжішу від командувача повітряного командування «Південь» генерал-майора Дмитра Карпенка, що лише на цьому напрямку південному, з початку застосування цих іранських дронів, їх уже знищено 100. От мають вже сотню лише на півдні. Ми не беремо і північ, і схід, і західні. Там дещо менше атакують, але от власне знакова цифра. І це 96 шахедів і 4 мухаджера. Але ж і атака знову ж таки триває. Зараз знову ж таки Одеська область теж під повітряною тривогою, як і велика частина України. Тож закликаємо все ж не нехтувати заходами безпеки, залишатись в укритті. Також є інформація свіжа від командування, від повітряного командування «Схід», це ну, східний напрямок, там за ніч була ракетна атака, там і «Іскандери», і іншого типу застосовувалося озброєння, тож військовослужбовцями, нашими зенітниками цього командування знищено 3 крилаті ракети. Зараз по Києву ще працюємо, уточнюємо інформацію.
А відомо, звідки вони летіли по Києву? З півдня чи, може, з Білорусі вже з півночі?
З Білорусі вже літають давно звідти. Тобто ще тиждень тому відбулось, коли інформація пройшла по тому, що завезено туди декілька десятків дронів камікадзе, ну там говорили про 40. Ну, ймовірно, що не 40, а більше, ось, тому що ну, 40 – це не є така велика кількість для цих баражуючих боєприпасів. І відтоді вже застосовується активно із Курської області, із території Білорусі, куди от залітають, власне, на Київщину, по руслу Дніпра, і таким чином атакують і столицю, і інші області на півночі.
Зараз, до речі, у соцмережах шириться відео, як нібито над Київщиною збивають один з дронів камікадзе. Є якісь дані, що вдалося збити частину цих дронів?
Безумовно, вдається збити. Зараз ми просто хочемо узагальнити ці дані, тому що йде бойова робота і таким чином, ну, щоб не дати іншу інформацію, а достовірно, що вже отримали найближчим часом ми її уточнимо і дамо і по Києву.
Угу. Ви згадали удари по Одещині, а ще є інформація про удари по Сумщині, по об'єктах інфраструктури по Дніпропетровщині. Там нібито об'єкти енергетики, навіть є інформація, що збили кілька ракет.
От
Щось з цього приводу є якась інформація?
я власне повідомив, повітряне командування «Схід» – це є Дніпро, так, от, власне, там було атаковано саме ракетами різних типів, тип уточнюється, це і «Калібри», і «Іскандери», і Х-59, власне, три крилаті ракети там знищено, але, на жаль, так, є і попадання в об'єкти критичної інфраструктури.
Ага.
Щодо північних областей, так, там теж, кажу, зараз йде бойова робота, тому інформацію зараз уточнити оперативно не можемо, але найближчим часом дамо, і там є теж позитивні результати роботи нашої протиповітряної оборони.
Ну, от за минулу добу ви згадували, що було збито 11 шахедів. А скажіть, для людей не військових це багато чи це мало? Чи можна приблизно якось порахувати процент дронів, які вдається знищувати, які все ж таки долітають?
Ну, я скажу, що значно зріс показник збиття саме цих шахедів, і тому що, ну, з досвідом зрозуміло, що приходить розуміння, як їм воювати, які методи протидії їм можна протиставити. І, як ми вже говорили, залучається, в основному збивається, зрозуміло, що зенітними ракетними військами, а також долучилася активно авіація. Ми знаємо історію так про пілота, який, на жаль, катапультувався, так довелося, але він збив за день винищувачем 5 шахедів. Ну, тобто є власне позитивність цьому зрушення. Зрозуміло, що ворог використовує зараз їх в нічний час для того, щоб стрілецьким озброєнням, там, зенітними гарматами чи там великокаліберною зброєю, ну, уникнути таких власне влучань у нього. Тому тільки от радіолокаційними засобами поки що найчастіше от збивають саме ці дрони. Виявляють за допомогою радіолокаційних засобів і вже запускають ракети по них і знищують. Так, це ну, дуже гарні показники, тому що ми розуміємо, що дещо вдається так їм пролітати. Там, якщо говорити про відсотковий, ну, десь 75-80% то збивають.
Угу. А скажіть, скільки таких дронів камікадзе взагалі ще може бути в росіян? Чи Іран їм забезпечує якийсь нескінчений потік цієї зброї?
Ну, бачите, Іран вже не тільки шахеди, вже йде мова і про балістичні ракети. От Відсоткові теж, ну, можна говорити умовно так, що близько 3 сотень було завезено тоді ще, так, коли йшла мова кілька тижнів тому цими літаками, а мова йшла про замовлення у 2400 цих дронів. От, ну, це замовлення, власне, те, що замовила Росія, але ж йдуть, можливо, ще не виготовлено, можливо, ще не налагоджено логістики і так далі. Ну, більше зараз, бачите, вже увага прикута саме до балістичних ракет, які, очевидно, Росія вже в дефіциті, у них ці ракети, і будемо дивитися на реакцію світової спільноти щодо саме Ірану, тому що були у нього і пом'якшені санкції стосовно його авіаційної галузі, так, де він отримав і технології від Заходу і так далі. А зараз треба, ну, власне, зрозуміти, куди йде саме ця країна услід за потопаючим російським кораблем, чи все ж таки буде звертатись до цивілізованого світу.
Ну, про балістичні ракети, які ви кажете, у нас було в сюжеті, просто перед нашою з вами розмовою. Там прозвучали назви «Фатех» і «Зульфікар». Розкажіть, що відомо про ці типи ракет?
Ну, не маю інформації щодо них, ну, це, певно, до фахівців треба більше, що, ну, будь-яка балістична ракета – це ракета, яка летить, ну, по балістичній траєкторії. І ті засоби, які в нас є сьогодні на озброєнні, я скажу, що, ну, нема можливості збивати саме балістику, тому що ми розуміємо, що вона вилітає, ну, скажімо так, умовно, з території Білорусі, з якогось аеродрому там Барановичі, що звідкись летить фактично в космос, стратосферу і на великій швидкості повертається, ну, падає на свою ціль. Таку ракету тими засобами, що у нас сьогодні є, збити, ми не маємо. Ну, це фактично ті ж самі «Іскандери».
А взагалі є засоби, якими їх можна збивати? Можливо, не у нас, можливо, якісь можна попросити у західних партнерів.
У західних партнерів є багато чого цікавого, так, але, ну, ідуть, ви ж бачите зараз дискусії на вищому рівні, щоб допомогти Україні, в першу чергу це і в боротьбі із дронами, цими камікадзе, які і передовими засобами протиповітряної оборони. Ми вже оголошували так, про що Айріс-Т вже зайшов в Україну, що НАСАМС на черзі. Хотілося безумовно би мати таку цю останню модифікацію Петріота, який може вражати саме балістичні цілі.
А є якісь дані про те, скільки цих балістичних ракет може отримати Росія і коли може почати їх застосовувати для ударів по нам?
Ну, та, ну, у мене немає таких даних, ну, мабуть, більше це до розвідок наших треба звертатися щодо цієї інформації.
Ну добре, ви згадали про цей комплекс ППО німецький «Іріс-Ті», він вже працює справді. Чи можна оцінити його ефективність?
Ну, цю інформацію поки що не оприлюднюють. Ми ж згадували про чудову роботу на Одещині. Ми ж кажемо, за цю ніч фактично, якщо брати, ну, вечірній час і ранковий, і зараз триває робота, то знищено 26 БПЛА шахедів. Ну, можливо, вже застосовується. Ну, будемо чекати, коли буде прийнято рішення про оприлюднення результатів його роботи.
До речі, голова МЗС Німеччини Анналена Бербок сказала, що допомога Україні танками – це зараз другорядне питання, а головне – це саме ППО. Тобто ми можемо розраховувати на нові ці іріси від Берліна найближчим часом?
Ми можемо розраховувати на те, що є в наявності. Ми маємо цей Айріс, він найновіший, найновіша модифікація, жодна країна світу не має, Україна його отримала першою. Але це лише одна система, яка зараз працює десь там на південному напрямку. І далі ще кілька тих систем, саме пускових установок, для розуміння, прийдуть, ну, протягом кількох місяців лише. А далі вже Німеччина ну, буде, ну, вже угода є з цією країною, яка буде посилювати наше ППО поетапно, як промисловість буде справлятися з виготовленням і самих комплексів, і ракет до них. Тому що і ракета, і комплекс – це унікальна, ну, німецька розробка, тому щоб нам поставити їх у достатній кількості, на це, звичайно, потрібні роки. Тому, власне, не лише не Айрісом єдиним, а і іншими комплексами, які сьогодні є у нас на слуху, і це NASAMS, перш за все, тому що NASAMS перевірений часом комплекс, який є на озброєнні в 12 країнах світу, і може, власне, цим комплексом ми могли б посилити систему протиповітряної оборони держави саме для повітряних сил. А решта, що пропонують партнери на сьогоднішній день, от, власне, про що йде мова останнім тижні, це комплекси, там більше їх можна віднести до протиповітряної оборони сухопутних військ, що теж важлива складова саме у збитті, от, власне, цих безпілотників та інших цілей.
Ну, була, до речі, ще інформація про допомогу від Іспанії системам ППО. Що це за системи?
Ну, це, власне, те, що я щойно назвав.
Ага.
Це недалекобійний, власне, комплекс, де проходять вже там наші фахівці з протиповітряної оборони сухопутних військ, проходять там навчання на цих комплексах. І цей комплекс посилить, тому що протиповітряна оборона сухопутних військ та інших складових сил оборони має своє ППО, так, це такі, як ЗРК ОСА, Шилка і так далі.
Командування «Південь» повідомило про 15 авіаударів по противнику за минулу добу. І водночас в цьому ж повідомленні сказано і про авіаудари з боку ворога. Можете оцінити, на чиєму боці зараз перевага у повітряному протистоянні на лінії фронту?
Ну, тут умовно можна казати так, що авіація застосовується там, де потрібно, в потрібний час і з завданням тих ударів. Противник, безумовно, атакує. В повітряному просторі їхньої авіації немає, тому що контролює Україна. Це вже, ну, ми зрозуміло, що вже місяців 5, як точно авіація вже вигнана з нашого неба. А от на лінії фронту постійні атаки тривають з залученням гелікоптерів ударних, які регулярно збиває наша протиповітряна оборона, і з залученням штурмової авіації, такі як Су-25 літаки. Решта ж літаки, їм не потрібно залітати особливо близько до лінії фронту, вони завдають саме ракетними ударів із відстані. І тому цілями частіше стають і бомбардувальники, там Су-24 ворожі, Су-25 і гелікоптери Ка-52 частіше всього трапляються <clears throat> у наших повідомленнях, які ми збиваємо. Ну, наша авіація завдає ударів, безумовно. Так, у нас теж є втрати. Це, ну, очевидно, що йде війна і теж маємо гіркі втрати і в літаках, і в льотному складі. Ну, але їх, ну, не співставно з тим, що втрачає ворог, зрозуміло. І авіація наша щодня завдає ударів тут без варіантів, тому що без авіаційної підтримки з повітря дуже важко просуватися нашим підрозділом сухопутних військ. Авіація працює винищувальна ракетами протирадіолокаційними ХАРМ американськими. Ми знаємо, що їх адаптували до наших винищувачів. Це ракети, які щодня проріджують російське ППО. Таким чином, допомагаючи вже штурмовій та бомбардувальній авіації, також вертольотам армійської авіації завдавати ударів в пунктах.
Угу. Пропадає зв'язок у нас, не чути вас. Але я вам дякую, пане Юрію, за ці, як завжди, докладні і зрозумілі пояснення для наших глядачів. Це був Юрій Ігнат, полковник, речник командування повітряних сил ЗСУ.